Як краще себе вести в коридор затемнень? Дивіться, в коридор затемнень ваша задача максимально стримуватися від конфліктів. Тобто, якщо ви будете в гарному настрої, будете, знаєте, сприймати все легко і бачити можливості, да? Наприклад, складна ситуація, да? Не дивіться, що це проблема, да? А дивіться, що це якась можливість, наприклад, щось зрозуміти, в чомусь розібратися і знайти якісь нові шляхи вирішення. Чому? Тому що реально, якщо ви так будете сприймати все, да? Тобто не в мінусі, а в плюсі, да? Тобто з позитивним якимось наміром, то воно все дуже легко у вас пройде. Оцей коридор затемнень фактично, знаєте, хтось буде в ньому страждати і переживати, а ви, якщо будете відноситися до цього з розумінням, з прийняттям і з позитивом, да? Що таке з позитивом? А що я можу зробити в цій ситуації? Да? Як я можу використати це собі на користь? Да? Не думати, що а, хтось там винен, чи там, що, що, там всі нехороші, а одна я принцеса чи принц. Ні, якщо ви будете, ще раз підкреслюю, легко до цього ставитися, прям легко, можливо, десь крізь пальці навіть дивитися на всі складні ситуації, які можуть бути, то повірте, у вас буде дуже продуктивна, класна робота. Прям ви будете радіти. Да? Тобто ваша задача не агресувати, не бути категоричним, не, не встрявати в якісь спори, не сваритися, не доказувати нічого, а просто дивіться, як ви можете цю ситуацію, там будь-яку ситуацію, да, використати, використати собі на якісь нові звершення, нові початки, нові досягнення. Або, можливо, знаєте, відноситися, ну, от як, як до якогось такого, ну, абсолютно несерйозної якоїсь такої штуки, до несерйозного якогось, ем, не знаю, нюанса. І тоді, от ще раз говорю, все дуже легко буде проходити.